17 липня 2020 року постановою Кабінету міністрів України було створено Маріупольський район, до складу якого увійшло 5 громад: Мангушська, Сартанська, Нікольська, Кальчикська та Маріуполь. Децентралізація дає можливості. Наша задача – налагодити максимально ефективну взаємодію та вибудувати злагоджену та плідну діяльність всіх громад. Зробити з Приазов'я розвинений, перспективний та сучасний регіон на прикладі адміністративного центру міста Маріуполь.
Маріуполь сьогодні – це вітрина відновленого українського Донбасу. Тут комфортабельний громадський транспорт, нові школи та лікарні, сучасні центри надання адміністративних послуг. Щоб просто перерахувати досягнення Маріуполя за минулий рік, треба окремий ролик. Тому я хочу привернути вашу увагу до ініціативи «Місто без околиць». Саме завдяки цій програмі благоустрій в Маріуполі відбувається одночасно як в центрі міста, так і в найвіддаленіших районах та селищах. Життя у Маріуполі стає комфортнішим повсюдно.
Час не стоїть на місці. Сьогодення вимагає змін, тенденцій та технологій. Але є те, що буде актуальне завжди – щебінь. Саме цей матеріал використовується в виробництві бетону та дорожньому будівництві. А добувають щебінь тут, в кар'єрі, на території Кальчицької громади. І це предмет гордощів для кожного мешканця.
Нікольську громаду прославляють два сільськогосподарських підприємства, обладнані та укомплектовані за останнім словом техніки, з дотриманням найвищих світових стандартів виробництва продукції. Це завод з доопрацювання насіння і молочна ферма. Тут працюють справжні професіонали, які віддані всім серцем своїй справі.
До складу Сартанської селищної громади входять 18 населених пунктів, в тому числі і ті, які розташовані на лінії розмежування. Перед нами стоять серйозні виклики і завдання – забезпечити кожного жителя Сартанської ОТГ належними соціальними, транспортними, медичними, освітніми та дозвіллєвими послугами. Сартанська громада славиться сільським господарством. Нас об'єднує працьовитість і прагнення до мирного життя.
Візитівкою Мангушської громади є пляжі Азовського узбережжя. Тут м'який клімат, який підходить всім – і дорослим, і дітям. Друзі, приїжджайте до нас оздоровлюватись. Йод, який міститься у воді Азовського моря, надає їй антибактеріальних властивостей. Морське повітря позитивно впливає на слизову оболонку бронхів. Зовсім скоро туристична мека Мангушської громади стане ще доступнішою. Буде побудовано нову дорогу Маріуполь-Урзуф. На території Маріупольського району реалізуються проєкти за програмою Президента України «Велике будівництво».
Потужний і успішний, такий гарний і такий рідний. Він закохує у себе і надихає. Ліси і степ, Азовське море, металургійні гіганти і безкраї пшеничні поля. Та найбільший скарб – талановиті і працьовиті люди. Це наша земля, це наше майбутнє, це наш Маріупольський район.